Дружина знає про зарплату чоловіка на тридцять-сорок відсотків. Подвійне життя, насправді, це може бути коханка. Просто, мені здається, його б того. Він може заходити, лайкати, писати щось дівчатам. З якими дівчатами вони де зустрічалися, як хто кого підчепив, хто з ким що робив. Вони показували фото цих дівчат, навіть якісь приватні фото дівчат. У мене все погано, вони завжди бідкаються на те, що в них все погано. Їздять у фейкові відрядження. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні ми з вами піднімемо дуже важливу тему. Турецькі чоловіки. Правда, яку не показують в серіалах. Все базується на реальних історіях. Звісно, що не всі такі, давайте не судити про всіх однаково. Але якщо ви тут, ви знаєте, про що я. І я думаю, що це відео буде дуже цікавим всім, всім, всім. Ну що, готові? Поїхали! Таємна сторона, про яку всі мовчать. Подвійне життя в месенджерах. Наприклад, у багатьох турків є два телефони: один робочий, а другий особистий. І звісно, щоб їхні дівчата чи дружини не бачили їхні переписки, вони заводять акаунти на двох телефонах. І якщо це дзвонить якийсь робочий телефон, то кажуть, що це iş arkadaşı, що це якийсь там колега по роботі, а насправді це може бути коханка. На такий телефон вони часто не ставлять аватарку або ставлять, і це виглядає дуже-дуже кумедно, особливо коли ти розумієш або сидиш в колі якихось чоловіків, і вони це все ще обговорюють. <laughs> Не знаю, якби я таке побачила, що хтось там, мій чоловік, наприклад, робить щось таке, я не знаю, я просто б, мені здається, його б того. Але таких чоловіків, на жаль, дуже багато, бо я ж кажу, у всіх на роботі є робочий телефон, і вони його, як правило, дуже багато хто використовує в особистих, не дуже чистих справах. У багатьох є gizli hesabı, тобто це такий засекречений аккаунт. Це може бути в Інстаграмі, знову ж таки, в тому ж Тіктоці. Він може бути без фоток, він може просто заходити, лайкати, писати щось дівчатам. Якщо його навіть дружина зловить чи дівчина за руку, він скаже: ну це ж нічого такого, бач, в мене тут навіть немає фотки. Це просто так я дивлюся, хто тут що пише, хто тут що викладає. Тобто отаке пояснення. Дуже у багатьох чоловіків є такі, знаєте, аля чоловічі клуби в самому WhatsApp, де вони саме обговорюють, з якими дівчатами вони де зустрічалися, як хто кого підчепив, що хто з ким робив. Ця тема теж дуже популярна, і хочу сказати, що коли я працювала ще в Києві на турецьку компанію, я була в колективі одна дівчина, якщо ми не будемо брати до уваги кухара, і вони завжди обговорювали дівчат, хто з ким де зустрічався, хто з ким що робив. Вони показували фото цих дівчат, навіть якісь приватні фото.
Дівчат. Тобто у турків багатьох є така штука. Знаю, що мені зараз напишуть: мій не такий, мій не такий. Дівчата, є виключення, мій теж не такий, але маємо те, що маємо. Гроші – це не завжди справжня правда. Як правило, дружина знає про зарплату чоловіка на тридцять-сорок відсотків. Більшість чоловіків не розповідає, скільки вони заробляють. Коли навіть у чоловіка процвітає бізнес, він каже kriz var. Тобто у мене криза, у мене все погано, вони завжди бідкаються на те, що в них все погано. І коли ви там можете попросити грошей, вони кажуть: sorry, але криза, не можу дати тобі грошей, все дуже погано. Але при цьому в нього навпаки все прекрасно. Вони можуть жалітися на життя, що нема грошей, але потім на наступний день купити якусь дуже класну тачку і обґрунтувати це тим, що ця машина потрібна для роботи. Я останні свої копійки збирав, щоб її купити, щоб на ній працювати, щоб у нас було краще життя і кращий бюджет, і кращий статус. До речі, знаю одну сім'ю, де жінка взагалі не знала, що чоловік купував квартири, будинки, абсолютно, і він, коли збирався з нею розлучатися, він намагався з нею договоритися в тому плані, що він їй там купує чи віддає одну квартиру, машину і якусь там грошову винагороду кожен місяць буде давати, щоб вона офіційно не розлучалася з ним по закону п'ятдесят на п'ятдесят, тому що якщо вона буде з ним офіційно розлучатися п'ятдесят на п'ятдесят, то всі побачать його статки, і тоді йому прийдеться ще більше віддавати грошей. І він таким чином намагався з нею домовитися, розійтися полюбовно, скажімо так, тобто підписати папери, що він їй якусь там частину грошей буде висилати кожен місяць, плюс квартира, плюс машина. І насправді його дружина не знала про його численні квартири, а в нього на той момент було там типу п'ять-шість квартир. Ну, щоб ви розуміли. До речі, любі мої, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на канал і клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. І діліться в коментарях своїми історіями, що у вас було подібного з цього всього. Можливо, ви ще доповните своїми якимись цікавими фактами. Будемо спілкуватися в коментарях. І це займе всього хвилиночку вашого часу, а для мене це гарна статистика. Дякую вам. У багатьох турків тут є гральна залежність. Тут дійсно всі дуже помішані на ставках, на крипто якоїсь валюті, причому при всьому вони не відкривають самі криптогаманець, вони це доручають якби комусь. Цей хтось отримує кошти і потім шукайте вітра в полі. Таких історій дуже багато. Я особисто знаю одну сім'ю, де чоловік все це приховував від дружини.
Зробив ставки, потім приходив до батьків, казав, що йому потрібні кошти, щоб погасити ці борги, бо його дружина не знає про ці борги. Його сім'я, знову ж таки, мама і батько, влазили в якісь свої борги, продавали золото, міняли валюту, щоб тільки йому виплатити цей борг за ставки, за казино, за якусь крипту. І це все продовжується роками. І це знову ми спілкувалися з цією сім'єю, вони знову сказали, що їм прийшлося продавати золото, бо їхній синочка, корзиночка, знову встряг в якісь ставки. І потім в якийсь момент його дружина це вичислила, і вона сказала: слухай, мені такий чоловік не потрібен, і вона подала на розлучення. Отака от невесела історія. До речі, чоловіки дуже часто можуть брати в борг у своїх друзів, і ви теж про це знати не будете. І в Туреччині така система кредитна, що чоловік може взяти без вас кредит, і ви навіть про це не будете знати. Але якщо щось трапиться і, скажімо, його вигнали з роботи, то і кредит маєте гасити і ви як дружина. Тобто у нас в Україні, ну, у всякому випадку так було, коли ви берете кредит, чоловік засвідчував підписом, що він не проти. Тут ви не засвідчуєте, але ви несете обидва відповідальність. Тобто за вашою спиною можуть взяти якийсь дуже великий кредит на ім'я чоловіка, а <laughs> потім щось трапиться, і ви теж його будете виплачувати. До речі, при розлученні дуже багато було ситуацій, теж про які і багато писали і розповідали, що чоловік, будучи в шлюбі, брав кредити, а коли вони розлучалися, вийшло так, що жінка мала теж платити за борги чоловіка і теж давати на ці кредити. Отака от історія. До речі, саме цей факт мене дуже дивує, тому що, ну, представте, ви живете своє прекрасне життя. Окей, щось там трапилось, ви вирішили розлучитися, щоб продовжувати жити своє прекрасне життя, але наодинці, не один з одним. І тут випливають якісь борги, які вам потрібно просто платити, і ви в шоці. А де ці кошти? А ці кошти витратив ваш чоловік. Ну клас, ну офігеть, як клас. Чи дивує вас це так само, як і мене, пишіть в коментарях. Подружжя нерівність як є. İş gezisi, тобто відрядження. Багато чоловіків їздять у відрядження, так звані, які не є відрядженнями. Насправді сорок відсотків чоловіків їздять у фейкові відрядження, у них є друга сім'я, може бути навіть, або якась дівчина в іншому місті, і вони їздять розважатися. Я про це, до речі, не знала. Це мені розповів чоловік. І один раз він прийшов з роботи і каже: слухай, у нас така ситуація, ось дівчинка одна розповіла, що в неї чоловік постійно кожен місяць їздить у відрядження. Каже, я їй, звісно, нічого не сказав, але ну вона що, не розуміє, які це відрядження? А я така кажу: слухай, ну типу, це ж робота, це відрядження. Він каже, ні, це просто не може бути стільки відряджень. Ну, типу, може бути, якщо у вас робота якось пов'язана з цим, але не з його роботою. І він каже, це зрозуміло, просто сто відсотків, що він зраджує їй, а вона це сприймає як відрядження. Каже, деякі жінки навіть знають, <laughs> куди їздять їхні чоловіки, але вони не хочуть втрачати якийсь свій статус, гроші і не хочуть розлучатися, тому що це дуже в багатьох сім'ях сором, якщо ви розлучаєтесь. І таким чином вони хочуть типу зберегти сім'ю, закривають на це очі і відправляють навіть самі цих чоловіків у відрядження. Насильство, про яке мовчать. Є таке турецьке слово «сус» – мовчи, і його використовують дуже багато турків. Тобто замовкни, не хочу тебе чути. Для мене це настільки грубо, але дуже багато жінок на це не звертають увагу. Звісно, що є відсоток жінок, які дуже сильні характером, і вони це терпіти не будуть. Особливо дуже багато таких молодих жінок, там типу тридцять-сорок років, вони вже емансиповані і вони вже можуть самі йому сказати: ти сус, <laughs> а я вже якось буду говорити. Але це дуже розповсюджена практика, якщо ви навіть будете просто ходити по вулицям Туреччини і прислухатися, про що говорять люди, ви це сус від чоловіків почуєте дуже-дуже багато разів. Дуже багато чоловіків використовують постійну критику. Ти не так готуєш, ти не так прибираєш, ти не так виховуєш дітей. А при цьому, при цьому в всіх трьох пунктах він навіть не бере ніякої участі, навіть мінімальної. Потім, що, звісно, це може бути типу, а, ben şaka yaptım, я типу пошуткував. Але всі ми розуміємо, що ніхто на таку тему не шуткує. Дівчата, якщо з вами так розмовляє ваш турок, тікайте від нього. Економічне насильство. Бувають такі ситуації, що навіть якщо жінка теж працює, чоловік веде весь бюджет і він не видає жодної копійки жінці на її якісь потреби. Деякі чоловіки намагаються зробити таку ситуацію, щоб жінка просила. Просила, знаєте, як оце в дитинстві у батька. Слухай, мені потрібно там двадцять курушей і щось, щось там купити. Ну, це приклад. І вони від цього кайфують. Я не розумію, в чому прикол, але це насильство економічне, і це дуже багато людей не розуміє і теж продовжує з цим жити. Знаю сім'ю, коли її зарплата йде в сімейний бюджет, а його на важливі речі. Одна дівчинка, наша знайома, у них сім'я, вони вже дуже довго одружені, вона кожну копійку збирає, хоче кудись поїхати за кордон, вона вже перестала пити каву на вулиці, бо каже, у мене гарна кавова машина, я можу не працювати вже на цій роботі, де вона є, бо в неї вже зриває дах. Вона вже навіть почала приймати ліки, щоб заспокоїти свою нервову систему. Ви розумієте, про які ліки йде мова. YouTube просто їх не любить, тому я не буду казати це слово. І при цьому, при цьому її чоловік, знаючи цю ситуацію, він купує собі якісь там ігри на PlayStation, він купує собі якісь там супер окуляри для PlayStation, він може покликати своїх друзів на раки і зробити оце, знаєте, софра, повністю накрити стіл за свій рахунок. Вона йому каже: слухай, ну типу, що ти робиш? Ну, типу, у нас же бюджет, ми збираємося поїхати за кордон, я хочу піти з цієї роботи, трошечки відкласти коштів. А він ось такий.
Ну, тобто, він просто в якийсь момент сказав: слухай, а у нас немає коштів. Вона каже: слухай, як немає, якщо я нічого не купувала, відкладала кожну копійку, як у нас немає коштів? Він каже, нам потрібно взяти в борг і поїхати кудись відпочивати. І це був для неї шок, бо вона не знала, вона думала, що вони коплять на щось, збирають на щось, а виявилося, що він протринькав всі їхні кошти. І таке теж буває, на жаль. Чи дивує вас така ситуація? Бо мені, коли чоловік це розповідав, просто це з перших вуст, я була в шоці. Я не знаю, як дівчата і жінки закривають очі на такі ситуації, бо вона закрила очі і вони продовжують жити разом. Не знаю. На жаль, є дуже сумна статистика. В Туреччині кожна третя жінка ех, зазнає фізичного насильства. І дев'яносто відсотків жінок не звертаються до поліції взагалі. Тут є таке поняття, як порядна жінка. Ти маєш терпіти і мовчати. Навіть сусіди можуть чути, що у вас в квартирі відбувається щось не окей, але при цьому при всьому вони навіть не зайдуть до вас, маючи гарні відносини, бо вони скажуть, це їхня сімейна справа. Я проти насильства. Якщо у вас щось є, неважливо, у вас чоловік турок, не турок, італієць, американець, українець, неважливо. Якщо щось з цього перерахованого є у вас в сім'ї, будь ласочка, не зволікайте, розривайте ці відносини, розривайте ці стосунки і тікайте, тікайте просто світ за очі, бо це абсолютно ненормально. Сексуальність та табу. Багато турецьких чоловіків, звісно, що зраджують. І це дійсно багато, ну це дуже великий відсоток. Якщо ви хоча б раз були в якійсь компанії, де багато чоловіків, то навіть коли вони розмовляють, це не те, що вони можуть навіть напряму про це казати, а ви можете це зрозуміти навіть з їхніх переговорів. Але при цьому, при всьому дружина має бути чиста, порядна, завжди була бути охайною, бути вдома приготовлено все. О, знаєте, такі показники дружини тут дуже-дуже завищені. Дуже, до речі, багато турецьких чоловіків використовують ту ж віагру, тому що в тридцять років у них вже дуже багато стресу, вони курять, вони можуть вживати алкоголь, і звісно, що в них чоловіча сторона вже не така активна. Звісно, що багато людей про це не говорять, тому що соромно, але таких ситуацій є дуже багато. Також у багатьох є друга дружина. На законному рівні це незаконно, <laughs> але вони можуть зробити ніках, тобто релігійний шлюб. Далеко ходити не потрібно. Я знаю одну дівчинку, котра це зробила, тому що її чоловік досі одружений, він якби не може розлучитися по якимось причинам, не знаю, правду він каже чи ні, але вони зробили ніках, і в нього тепер як друга жінка, і він живе на дві сім'ї. До речі, дуже часто в таких ситуаціях офіційна дружина знає про другу або хоча б здогадується і мовчить, тому що якщо вона мовчить, то, як правило, її чоловік дуже гарно платить, дає кошти. Вона просто його відпустила, себе почуває вільною птахою, при цьому при всьому дуже забезпеченою.
Залежності. Одна з найбільших залежностей в турків – це куріння. Вони можуть викурювати по дві-три пачки цигарок в день. Гроші на цигарки є завжди, навіть якщо немає грошей на якісь продукти. Вони можуть курити всюди, навіть при дітях. Друга залежність – це раки і алкогольні напої. Насправді, якщо брати от в цілому, мені здається, що українці вживають більше алкоголю, ніж турки, але турки дуже люблять раки, і вони роблять оцю раки софраси, тобто накривають стіл спеціально під раки і можуть там випити своєї горілки. Ще дуже велика залежність – це футбол. Якщо, не дай Боже, його команда програла в футбол, він може не розмовляти три дні, він може бути в траурі, він може не їсти нічого. Тобто тут футбол і залежність від футболу дуже велика. Я, якщо чесно, ніколи не розуміла цієї залежності саме від футболу. Якщо ви такі, такі самі, як я, маякніть в коментарях, бо для мене це, ну окей, це гра, окей, ви фанати, ну добре, ну щоб отак от прям не розмовляти і пропав настрій. А я знаю таких людей, ну це просто треш, як на мене. Чому про це все мовчать? Тому що, як правило, кажуть, це їхня сім'я, вони самі мають розбиратися, це їхні цінності. Звісно, що молоде покоління, воно вже не терпить якихось ситуацій, і вони вже одразу розставляють якісь більш-менш кордони, якщо їх можна взагалі розставити в Туреччині, але вони вже не мовчать, вони вже хоча б висказують свою думку. Але, наприклад, в маленьких містах, в селищах це все ікс десять, це ще більше заглиблено і це ще більше, більше робить якийсь тиск на жінок зі сторони чоловіків. Це не про ненависть до турецьких чоловіків, я вам це все розповідаю. Я просто вам хочу підсвітити правду, про яку багато хто мовчить. Тому, дівчата, давайте відкривати очі, не робити якісь казки, що турецькі чоловіки всі прекрасні. Так, серед них є прекрасні і гарні чоловіки, які дуже сімейні, які не зраджують, які дуже люблять дітей, але є і от такі, котрі роблять і живуть на два життя, на дві сім'ї, і при цьому, при всьому мають не дуже гарну потім історію завершення. Я знаю дівчат, котрі зустрічалися з чоловіками, вони казали, що вони не одружені, що в них немає дітей, а потім на якихось вечірках вилазило те, що підходили до цих чоловіків в присутності типу дівчини і казали: а як там твої діти, як твоя дружина? І ця дівчина просто була в шоці. Це реальна історія, я не буду називати ім'я, звісно, але це реальна історія. А ця дівчина, вона завчасно питала в нього, чи в нього є сім'я, є діти. Він сказав ні, і вони зустрічалися на той момент вже півроку. Ну, звісно, що вони розлучилися, але це дуже негарна історія. У мене на сьогодні було все. Цілую вас, па-па!